Всім привіт! Вийшов на останню риболовлю в Маямі. Вже скоро відправляюся знову в Огайо. Будемо починати ловити стілхедів і лососів. <laughs> А ще сьогодні поки закриваємо набутий досвід по океанічній рибі. Всім приємного перегляду. Так. Що, почнемо стандартно з грушки. Треба буде заміняти завідні кольця. Наші приманки не створені для рибалки в океані, в солоній воді. Навіть не то, що в океані, в солоній воді. Так. Ох. Ну, погнали, перший закид. Є. Часом не знову снук. Що це там такий? Знову снук, ну. Так, я вже стану скоро експертом по снуках. <laughs> Є. Досить класний розмір на грушку, да? Зробимо собі якусь прикольну фотку з ним. Знову снук прийшов в гості. Так, снуків відпускаємо. Ух. Давай, малий. Але який пішов. Клас. Так, ранок знову почався зі снука. Цікаво, що джеків щось нема. Опа. Є. Просто така. Ого, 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 а снук. Знову. Знову снук. <laughs> Коротше, грушка виступає по снуках по повній програмі. Блін, але риба досить таки. Вау! <laughs> Ух. Ух. Він ту грушку якось так піднімає прямо з дна. Ух. Вау. Блін, а сильна риба, капець сильний. <laughs> Ух. Ти що так проснувся, пацан, давай. Пішли до берега. Пора. Мені ще треба рибу ловити. Буду з тобою одним бавитися туди. Ух.
Hello, morning.
Hello! <laughs>
Oh, you catch one, huh?
О, цей снучарик вже куди поцікавіший. У-у-у. Ху-ху-ху-ху. Ху-ху-ху-ху-ху. Ого! Як він... Ах, як він грушку затолкав. Вау! Ах. Треба відчіпляти швиденько. Сів без цього. Вау! Вау! Оце снучара. Цікаво, скільки він важить. Давайте хоч заради цікавості заважимо його. Кіло шістсот, так. Будемо знати, що мій рекордний снук важив кіло шістсот, так. О, яка риба. Яка риба. Давай, малий. Ух. М. Ух. Давай, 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 поплив. Ух. Ха-ха. Кайф. Пішов. Так, цього чувака вомери шкварять, в мене ніхрена не шкварять. Це не так.
Finish.
Yeah.
<laughs> Have a nice day.
Good snook maybe.
Maybe yes.
Yeah, you've been on them this morning, huh?
Huh?
Good snook this morning.
Yes. Опа. Ах, shit. Snook.
Oh, bummer.
<laughs>
Some people eat those.
No, it's fugu.
Sometimes you can get sick too.
<laughs>
Good luck.
Thank you. Have a nice day. Пуп-пуп-пуп-пуп. <laughs> Що, покотилися, пацан? А ні, спустився. Спустився. Туру-дуру-дуру-дум, дуру-дуру-дуру-дум. Давай додому. Оба. Брррт. І посмердячив на хату. Так, добре, йдемо, пройдемося. Бачу, що тут поки сосінджер. Ох ти, блін. Хто то був? І хто то був? Але хтось досить твердозубий. Та, блядь, опять та штука.
Ну, є. Блін, щось маю підозру, що це знову снук. Вах. Знову снук. Ух. <laughs> Зійшов. Мабуть, це остання риболовля на океані цього разу. Що встиг, то встиг. Тарпона не зловив, але в принципі не сильно на нього і впирався, бо зараз на нього не сезон також. Треба весною їхати. Але загалом трошки риби підловив, зловив снука, про якого давно мріяв. Так що все чудово. Дякую всім за увагу.